Саша, привіт. Е, Faros Capital – найкраща україномовна бухгалтерська податкова компанія в Лондоні. Розкажи, будь ласка, що очікувати нам всім, хто приїхав, хто тут живе в Британії від податкової в дві тисячі двадцять п'ятому році. Розкажи про всі зміни, які відбуваються.
А, супер, дякую, Олександр, таке приємне вітання. А H M R C готується до бою. У них е, в арсеналі три інструменти. Це а, вони планують наймати п'ять тисяч нових працівників, а вони планують платити комісію за доноси, тобто а, працівник компанії може надати інформацію про те, що компанія десь щось не заплатила податки. H M R C за все планує платити від десяти до двадцяти п'яти відсотків. І третій такий, ну, суттєвий арсенал, а у них це M T D, це е, ініціатива, яка передбачатиме, що кожний квартал подаватиметься інформація в H M R C, тобто H M R C бачитиме більше, що відбувається із платниками податків, які у них доходи, які витрати. Що це означає для бізнесу? Це однозначно більше перевірок, а це однозначно штрафи, це однозначно менше буде поблажок. Тому зараз є саме час підготуватися, провести аудит, ну і взяти до уваги.
Я також знаю, що податкова е, збільшує розмір штрафу е, за е, пізне, пізнє звітування або незвітування. На який відсоток вони підвищують цей, ці штрафи?
Ну, на даний момент це буде підвищення на три відсотки, тобто про що йде мова, якщо ви невчасно подали звіт, якщо там є якийсь податок, за цей податок, по-перше, потрібно буде доплатити податок, по-друге, нарахуються відсотки за несплату цього податку. А це не найгірше для власників бізнесу, найгірше це, якщо H M R C бачить, що звіти не подаються вчасно, для них це тригер, що щось в бізнесі відбувається неправильно, бізнес не веде бухгалтерію, тобто це однозначно буде перший сигнал, який дасть H M R C е, привід зайти з перевіркою.
Я бачив, що в бюджеті вони передбачають мільярд фунтів е, саме з цієї, з цих штрафів. На що потрібно звернути увагу всім зараз українцям, коли закінчиться фінансовий рік, щоб уникнути, щоб не підпасти під радар H M R C?
Ну, тут ми розділяємо дві категорії, тобто якщо це self-employed, а у них буде час до тридцять першого січня подати звіт, тобто десять місяців, відповідно, H M R C не прийме, що у них не було часу цим зайнятися. Так? Тобто self-employed тридцять першого січня потрібно подати звіт. Для компанії трошки складніша ситуація, тому що там набагато більше звітів, але їм потрібно чітко це Організувати процес подачі звітності в H M R C, тому що, ще раз повторю, це буде перший тригер, який може призвести до перевірки.
Олександре, також для власників бізнесу є така важлива інформація в бюджеті, що вони зараз діджиталізують всі подання P A Y E, V A T. До чого готуватися бізнесу і як це вплине на власників бізнесу?
Це, це якраз і є M T D, тобто Making Tax Digital, це якраз є їхня ініціатива, вони вже в V A T перевели повністю на а, цифрове звітування, Corporation Tax теж в цифровому. А зараз мова йде про self-employed, тобто це людина, яка має дохід п'ятдесят тисяч і вище, тобто п'ятдесят тисяч це не є дуже високий дохід, так? Всі ці self-employed з дві тисячі двадцять шостого року будуть зобов'язані подавати звіт кожного кварталу, в кінці подавати річний звіт. А відповідно, де тут є зона ризику для self-employed, якщо раніше протягом року вони нічим не займалися, в кінці року подавали там умовно високі витрати, платили менші податки, тепер H M R C буде слідкувати за трендом, так? Тобто вони бачать в першому кварталі маржинальність умовно двадцять відсотків, другий квартал двадцять відсотків, третій квартал п'ятнадцять відсотків, в четвертому кварталі збиток п'ятдесят відсотків, H M R C розуміє, що щось тут відбувається неправильно, і відповідно це ще раз перевірка. Тобто тут потрібно буде включити елемент планування. Якщо вони виходять, ну, умовно, на маржинальність двадцять відсотків, вона повинна залишатися протягом всього періоду.
А те, що вони вводять Direct Debit для того, щоб забрати гроші для фонду P A Y E, тобто дебетування, пряме дебетування з банківського рахунку, як до цього потрібно зараз пристосуватися малому, середньому бізнесу?
Воно вже, воно вже, вже діє, ми вже багатьом нашим клієнтам рекомендуємо цю опцію. Тобто про що йде мова? Вам потрібно заплатити дві тисячі податку в H M R C, а ви заходите в телефон, здійснюєте переказ, або воно просто автоматично спише direct debit. А тобто для тих власників бізнесу, які доволі дисципліновані, можуть запам'ятати, що потрібно зайти оплатити, це окей, можна платити самостійно. Но для тих власників, які не завжди можуть знайти на це час, більш практичніше є поставити Direct Debit, воно автоматично списує ці суми і, відповідно, там не буде штрафів за...
Ну, наскільки я розумію, вони вводять це обов'язковим зараз вже Direct Debit, тобто це не буде опцією. Це так, твоє розуміння, так?
А на, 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 на даний, на даний момент це є ще добровільно, тобто можна платити добровільно, можна платити, можна платити через Direct Debit. А щодо нововведень, ну, тут не можу прокоментувати.
Олександре, з нового року відміняється режим Non-dom для українців. Як, як це відбувається, що змінюється?
А тут дві категорії нам потрібно розділяти, так? Тобто перша категорія – це люди, які приїхали Після двадцять другого року, а відповідно, ну і набули резидентство після двадцять другого року, тобто вони а, матимуть право використовувати пільговий режим, а, тобто, якщо в них є якісь пасивні доходи за межами U K, наприклад, дивіденди, продаж якихось активів, вони в U K податки не платитимуть. Тепер ті, хто набув резидентство до двадцять другого року, тобто ті, хто вже якийсь тривалий час живе в U K, а для них після квітня не діятиме remittance basis, тобто це система, по якій можна було мати доходи в якійсь іншій країні, не використовувати ці кошти в U K, відповідно не платити податки. Тепер для них, ну, на жаль, ситуація погіршилася, всі доходи підлягатимуть оподаткуванню тут в U K, незалежно від того, чи вони заводяться, чи вони не заводяться.
Мгм. І також е, податки на спадщину. А чи є в тебе якась інформація щодо нововведень е, від податкової?
На рахунок податку на спадщину, тобто раніше оподатковувалися активи, які знаходилися в межах U K, якщо ви пробували в U K, тобто ви підпадали під domicile U K, так? А тепер, якщо людина прожила в U K десять з останніх двадцяти років, податок на спадщину буде розповсюджуватися не тільки на активи, які знаходяться в U K, а і на активи, які знаходяться в інших частинах світу.
Олександр, зараз ми з тобою проговорили основні такі зміни, які відбуваються з квітня двадцять п'ятого року. А якщо в людей виникають такі думки, щоб створити якусь офшорну компанію і отримувати прибуток за межами Британії, але людина живе тут, які можуть бути наслідки? Чи можливо це зробити?
А, ну, окей, тобто одна із теорій є, що взагалі офшорні, офшорні зони були створені а, британськими підприємцями, так як підтвердженням є те, що от в Перському за-, в Перській затоці є юрисдикції, які повністю працюють під, під комерційним правом, таким же, як і в U K, так? Тобто ця тема їм дуже знайома. Офшорні компанії, вони працюватимуть за умови, що це буде дійсно комерційна компанія. Тобто там буде якась активність, там будуть якісь там директора будуть, там дійсно щось буде відбуватися. Якщо людина просто свій актив, умовно патент, зареєструвала на компанію, яка знаходиться в Дубаї, в Кіпрі, H M R C має право розбити цю структуру, тобто вони вважають це все рівно доходом фізичної особи. Відповідно, тут потрібно ще раз розуміти, якщо це дійсно працює за межами U K, тоді так, це є один із інструментів, який може оптимізувати. Якщо це не працює за межами U K, а ви його штучно створили, ну тоді готуйтеся до а, відповіді на питання H M R C.
Деякі українці створюють компанії тут, але насправді не проживають в Британії. Чи є якісь наслідки для таких компаній чи ризики, де українці є директорами, але невідомо хто це, що це, які зміни в цьому напрямку?
А, ось тут Company House вже включається, тобто вони ну, тепер уже з квітня вони добровільно відкрили режим, де всі директора, всі пов'язані особи повинні пройти процедуру верифікації. Ну, це щось подібне, коли подається на візу, потрібно відсканувати паспорт, потрібно підтвердити, що дійсно є така особа. Тобто з квітня це добровільно, з осені це буде обов'язково для всіх новостворених компаній. З осені двадцять шостого року це буде обов'язково абсолютно для всіх компаній, які зареєстровані. Якщо є компанія, яка створена в U K, тоді готуються до того, що директори і бенефіціари будуть перевірятися, чи дійсно вони, чи дійсно це є такі особи.
Супер. Які поради для підприємців, директорів, self-employed українців на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік?
А тут однозначно планування, так, тут незалежно від того, який у вас дохід, п'ятдесят тисяч, п'ятсот чи мільйон, розробіть план, що ви будете робити протягом слідуючого року, два роки, проконсультуйтеся, це не на правах реклами, проконсультуйтеся, що ваш план дійсно є робочим планом, тоді рухайтеся по ньому. Тому що зараз настільки багато різних змін, якщо ви просто рухаєтеся по тому маршруту, який ви використовували умовно два, три, п'ять, десять років тому, ну він вас може завести в тупік, ну і цей вихід із цього тупіка буде сума податків, яка, напевно, не геть вам сподобається.
Дякую. Олександр Грушецький, Faros Capital.
Дякую.